День героїв. 23 травня ми щорічно відзначаємо День Героїв України. Ця дата присвячена пам'яті всіх, хто коли-небудь боровся і продовжує боротися за свободу і незалежність нашої держави. Низький уклін вам, герої України! Щира подяка вам, захисники, що кожен день бороните країну, нашу чудову, милу і чарівну. Ви – наша гордість, ми пишаємось вами, ваш подвиг не забудеться віками. Пам'ять про вас назавжди поміж нас, який би день не був і час. Вшануймо пам'ять про героїв України, згадаймо щирим словом їх. Червоні маки і калину ми покладемо їм до ніг. І скільки б часу не минуло, і що б у світі не було, завжди ми будемо пам'ятати про вашу мужність і добро. Скільки мужності у ваших серцях, ви неначе той вільний птах, свою землю захищаєте від зла. В ріднім краї має бути мир, а не війна. Скільки доброти у вашій душі, лікар, волонтер чи воїн ти, завжди готовий допомогти і не лишити нікого в біді. Щира подяка вам, герої України, нашої любої батьківщини, здоров'я міцного, сили, терпіння, Божого захисту і благословіння. Герої серед нас, про них ми згадуємо повсякчас, вони у серцях живуть, думки про них у такт б'ють. Подяка кожному з вас за те, що кожен день і час ви нас оберігаєте від зла, хай захистить від куль міцна броня. Безмежно ми пишаємось вами, найкращими захисниками. Над Україною хай мирне сонечко зійде, Бог всіх наших захисників хай збереже.